Ти вигоїш рани, ти станеш на ноги, ти виплачеш сльози свої. Минуть всі скорботи, нещастя, тривоги, назавжди затихнуть бої, розквітнуть троянди, і мальви, і вишні, пшеничні засієм поля, бо щирі молитви почує Всевишній, відродиться наша земля. Згадаємо всіх, хто платив за свободу, платив найдорожчу ціну, хто вірив в незламність і силу народу, хто страх поборов і війну. Хай бачить Європа, як б'ються за волю козацького роду сини. Хто знає, якою була б їй доля, якби не боролись вони в холодних квартирах, окопах, підвалах, без світла, води і тепла, на зло ворогам ти ще й пісні співала, молилась, любила, жила.